Сьогодні в Україні та світі вшановують пам'ять жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Це було свідомо спланований акт геноциду, спрямований на знищення українців. Українців. Радянська влада забирала у людей усі харчі і обікрала їх на е, голодну смерть. Пам'ять померлих у ті страшні часи вшанував президент України Володимир Зеленський. Разом із дружиною, політиками та військовими він взяв участь у молебні в Українському соборі Києво-Печерської лаври. Після цього пішою ходою вони рушили до музею Голодомору, де поклали символічні колоски. За різними підрахунками, від голоду у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках померли щонайменше чотири мільйони людей.
Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті, з нами на зв'язку. Пане Антоне, вітання вам. Добрий вечір.
Моє шанування.
В листопаді дві тисячі шостого року Верховна Рада України визнала Голодомор геноцидом українського народу. Але фактично з початку російської війни в дві тисячі чотирнадцятому році цей геноцид продовжується. Військових, мирних жителів, ракети, шахеди і все, що зараз ми маємо. Цей геноцид і вбивство українців російською армією, росіянами, Кремлем, він продовжується. Яки, яка можливість, які шанси, або вже є фіксація цих смертей за ці десять років війни, ем, зафіксувати, що це також геноцид і що це нищення українців продовжується?
Ну, важливо відзначити, що визнання Голодомору геноцидом зайняло дуже довгий час, тому що Радянський Союз зробив все, щоб вбити пам'ять про це, і люди, які навіть вижили під час Голодомору, багато десятиліть не могли про це відверто говорити. Я хочу нагадати, що перші країни почали визнавати Голодомор геноцидом десь тільки після здобуття Україною незалежності. І багато десятиліть міжнародна спільнота закривала очі на це і не визнавала його. Так, до речі, як і перші роки Другої світової війни міжнародна спільнота не закривала очі на Голокост в свій час. Тому ми повинні розуміти, що це буде процес визнання російських воєнних злочинів, злочинів проти людяності, злочину агресії і злочину геноциду, все, що передбачено Римським статутом, власне, як найтяжчі злочини, які можна, можуть бути. Це буде процес складного і довгого доказування. Відповідно, я сподіваюся, що в міжнародних інстанціях, в спеціальному трибуналі або в міжнародному кримінальному суді на це піде не десятиліття, як раніше, а хоча б роки, тому що справа складна. Але прогрес є, тому що, на відміну від того, що було дев'яносто один рік тому, весь світ це бачить, злочини фіксуються, наші правоохоронці фіксують, є ордери кримінального, міжнародного кримінального суду. Тобто цього разу покарання має е, власне спіткати цих злочинців, і росіяни понесуть відповідальність і понесуть покарання за те, що вони зробили. Головна умова для цього, звісно, перемога нас в цій війні.
Однозначно. Пане Антоне, ви самі на початку сказали про те, що дуже багато часу пройшло до того, поки Україна сама змогла визнати так, це актом геноциду. А власне про те, що інші країни долучилися, це ще більше часу, тому що українцям потрібно було дуже довго на політичних перемовинах, зустрічах доводити, що серед тих загиблих під час Голодомору цих років саме українців найбільше загинуло. Ну, фактично, це велика-велика дипломатична робота. Про покарання, про те, яке можуть понести винуватці, Путін, зокрема, його оточення, весь Кремль і так далі. Що сьогодні Україна для цього робить? Фіксація злочинів або в правовому полі, наскільки це можливо?
Ну, тут я би все-таки трошки повернувся. Ви слушно сказали про визнання Голодомору геноцидом парламентом, але тут важливо підкреслити, що це не була виключно політична декларація на рівні парламенту. У дві тисячі восьмому році є вирок апеляційного суду Київського, в якому були вивчені матеріали справ, проведені судові експертизи, були встановлені організатори Голодомору, геноциду, були названа кількість жертв. І, відповідно, це важлива частина процедури. Це не просто, знаєте, політична заява, це рішення суду, фахове рішення, яке пройшло відповідні процедури процесуального доведення відповідно до норм кримінального права. Шкода, правда, що більшість тих, кого хто був визнаний організаторами Голодомору геноциду, вже на той момент були мертві. Тому наша задача виграти цю війну, сконсолідувати міжнародну спільноту і притягнути до відповідальності військово-політичне керівництво Росії, всіх учасників російсько-української війни, хто з російського боку брав участь і вбивав людей, всіх, хто її виправдовував, пропагандистів і так далі. Для цього робиться дуже багато. Є величезна кількість проєктів і правозахисників, і громадських організацій, які документують, фіксують злочини. Офіс Генерального прокурора України, правоохоронні органи, Служба безпеки України, профільні органи, які цим займаються, завдяки їм підготовили вже понад сто п'ятдесят тисяч справ відкрито за злочини. І це статистика на декілька місяців тому, може вона вже зараз і свіжіша. І, відповідно, є ордери Міжнародного кримінального суду і по енергетиці, і по викраденню дітей, і по Львові Білові, і по Путіну, і так далі. Але це тільки початок. Важливо дуже, що в цих інстанціях, в цими органами ведеться робота, встановлюються злочинці, відстежуються. І при першій же можливості або встановленні ефективного контролю на територію, де живуть ці злочинці, або коли наші спецслужби так чи інакше зможуть отримати, ну, власне, затримати цих російських злочинців, над ними буде звершуватися правосуддя. Але ми повинні пам'ятати, що навіть якщо ми говоримо про успішні кейси Міжнародного суду, наприклад, суд, що, трибунал щодо Югославії, судові процеси теж потім будуть займати роки.
Угу. Так.
На вашу думку, от в, якщо ми говоримо про голодомор тридцять другого — тридцять третього років, ми розуміємо, і зараз ці архіви відкриваються, і ми знаємо про факти, про бунти українців, які повставали просто без, проти такого бездумного, знаєте, позбавлення їх можливостей для існування, тому що їжу фактично забирали. Зараз ми живемо в епоху, це таке філософське питання, мабуть, діджиталізації, і на вашу думку, сьогоднішні приклади геноцидного поводження Російської Федерації і окупанта, в тому числі це стосується і викрадення, теми викрадення українських дітей, вивезення їх на територію Російської Федерації. Чи, на вашу думку, оця діджиталізація, чи спричинить вона швидше визнання світом цих фактів? Тому що зараз все фактично фільмується, документується і дуже легко інформація йде у світ.
Так, це слушно, дуже, дуже слушний коментар. Насправді ми бачимо, що від початку повномасштабної війни навіть кількість країн, які визнали голодомор геноцидом, дуже сильно збільшилась, тому що завдяки тому, що ми ведемо фактично в онлайн цю війну, тобто ми фільмуємо її, фіксуємо, країни бачать, на які звірства йде Росія. Всі пам'ятають шок світової спільноти щодо російських геноцидних дій у Бучі, в Ізюмі. Ми бачили всі, що як росіяни розбомбардували драмтеатр в Маріуполі і так далі. Цих злочинів дуже багато. Відповідно, ця фіксація, вона, по-перше, допомагає світу усвідомити, що ці самі, самі люди, ці самі, ця сама спільнота, цей саме російський спосіб поведінки, і паралельно ж вони виправдовують Сталіна і тоталітарний режим, всі ці, вся ця поведінка дозволяє їм зрозуміти, що голодомор, геноцид, який був в тридцять другому — тридцять третьому році, це не якась неможлива форма поведінки, а це те, що росіяни нормалізують і виправдовують. Це раз. А по-друге, все ж, весь цей digital контент, вся ця фіксація, документальні фільми, включно з фільмом «двадцять днів Маріуполя» і інших документальних фільмів, вони допомагають світові розуміти, на що росіяни здатні. І очевидно, що це наближає їх відповідальність, тому що репутаційну відповідальність, таку відповідальність на рівні м'якої сили, санкційні списки, відповідальність економічну, вони вже несуть. Очевидно, ми не можемо цим задовольнитися, це тільки має бути початок, вони повинні понести повну відповідальність і економічну, і репарації платити, і ті люди, які причетні до найбільших злочинів, вони повинні сидіти у в'язниці стільки десятиліть, скільки їм положено за ті злочини, які вони вчинили. Адже смертної кари ж, ну, не буде застосовано.
Та, завдяки великій роботі української дипломатії, зокрема і Збройних сил України, ми дуже сподіваємося, що так і буде, і ми всі зможемо побачити і дожити до того моменту, коли всі винні понесуть покарання.
Ну і, власне, завдяки Інститутові національної пам'яті. Дякуємо вам.
Звісно, які фіксують це все. Антоне, спасибі.
Так, Антоне.
Антон ДРОБОВИЧ, голова Українського інституту національної пам'яті, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.